Я займаюся такими роботами, тому що це ж платна послуга, і якщо хтось отримує послуги, так, і за них оплачує, то вони, відповідно, мають бути чесні.
Ну, ну ти і що, а ви думаєте, мені нам вернуть гроші? Гроші пішли вже давно.
Ну, але це скидається просто на якусь аферу.
Очевидно, як і всі афери. А ви що, е, перший рік е, замужем, ви не в курсі діла, що всі ці конференції, які йдуть онлайн, і які е, на електронну пошту приходять десятками кожен день, і ми беремо участь, пишемо, пересилаємо туди сто вісімдесят, сто п'ятдесят, триста гривень і так далі. І от це, це що? Це не фікіна грамота? Там хтось рецензує, там хтось рецензує наші статті і таке інше.
Ну, я,
Та я вам зараз наведу десятки прикладів отакої фількиної грамоти.
е, ну, я, ну, я, наприклад, не, хо- не хочу, щоб ви з невеликою зарплатою платили гроші за цей обман, ну, бо це відвертий обман.
Ну ні про що. А щоб я їхав до Польщі за три тисячі євро. Хай мені університет оплачує стажування.